Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя, канал KALUSH TRANS. Так що їдемо сьогодні на ярду, почнемо роботу. Чуть не став свідком аварії. <laughs> Так що все буде цікаво. Підписуємося на канал і ставимо подобайки. Обов'язково підпишіться. В минулому відео я трошки мало знімав, мале відео вийшло коротке. Не хочу виправдовуватись, але трошки воно пов'язано з тим, що я ще не вилікувався до кінця. І хвороба дається в знаки, і моя продуктивність капець впала. Енергія впала до життя, <laughs> до роботи, до всього. Чесно кажу. Але нічого, цього тижня постараємося трошки все покращити, щоб більше всього було. І цього тижня має всього трошки відбутися по планах, тому мусите подивитися це відео і багато всього цікавого дізнаєтеся. Зранку 7 година гуляю по тракстапі. Майже вже нікого нема. Але хочу сказати, що вчора вечором це все, весь цей ряд був пустий. Тобто нікого не було. Тобто тракстап зовсім зовсім не забитий. Мало траків їздить на дорозі. І на що звернув увагу, що це Peoria area. І тут ніби мало би бути трошки більше якихось класіків, ще чогось такого. Ні одного класіка ні вчора не бачив, ні сьогодні не бачив. Все, фретлайнери і пару Вольво. Такі тут справи. Так, сьогодні ранок не обходиться без пригод. Тільки що розвертався. І тріснув шланг. І все, з цим вже нікуди дуже не поїдеш. Воно туди його порвало. Чого воно так сталося? Заїхав сюди на компанію, тут стало там дуже багато було цього. Таких різних цвяшки, шурупи, металолом різний. Я так думаю, щоб зараз не пробити колесо, розвернуся в малому колі. І трошки взяв тут, ну, тут багато місця не було, взяв різко. Шланг сильно натягнувся, плюс на вулиці холодно зараз. 1 градус тепла. А і воно вже і не дуже нове, вже старий той шланг теж був. Інтересно. Зараз треба добре обійти всі колеса, подивитися. Бо шанс є, що тут щось може залізти. А потім буду думати, самий простий варіант — це лишити тут них трейлер, поїхати на тракстап, купити другий шланг, поміняти його швидко. І все. А потім приїду додому, напевно, поміняю всі шланги.
Та, 100%. Це вже шланги погрижені такі ж. Договорився, що хлопці зараз будуть мене розвантажувати, я собі за той час поїду в магазин. Заїхав сюди на магазин, де продають запчастини, і тут шапа у них. Прикол такий, що я колись тут був ще своїм червоним Кенвордом W900. У мене перестав працювати компресор. Верніше він працював, але так дуже погано. Не накачував нормально. І приїхав сюди, і тут мені той компресор поміняли. І навіть дуже швидко і недорого. Що мені тоді ще дуже сподобалось. Адекватні ціни. Йдемо зараз пошукаємо, чи продають не шланг тут. Купив шланг. Тепер проблема тільки одна, що я поїхав в цей рейс без інструменту. І тільки я собі думав, що їду без інструменту, щось може статися по дорозі. Так воно все і сталося. Так і сталося. Є тільки один оцей ключ, але мені би було добре, щоб було два. Коротше, купив шланг новий. Повністю всі три. На Амазоні трошки дешевше, тут трошки дорожче, але зараз це все зроблю і вже буде спокій, не треба буде потім то вдома переробляти. Тому робимо так. Все, поставив вже новий шланг. Тут навіть мої хлопці, механіки вийшли, побачили, що я тут сам мучуся, помогли мені, дали ключі і помогли поміняти. Тут багато роботи нема, але все рівно приємно. Дивіться, заплатив за це $180. Тому що в комплекті не йшли оці штуки. Ще за ці штуки треба було доплатити пару доларів. Якщо би купляв на Амазоні, на Амазоні би купив за $120 весь сет. Але знову, щоб доїхати додому і купити це на Амазоні, мені треба було би купити червону лінію. А червона лінія теж виходить $40. А так тут вже маю все $180, все стоїть на місці. І все, можна їхати спокійно далі. Дивіться, хлопцям я лишили білофлеїнг. Так, головне, що підписали. Добре, все, я вже розвантажений, поки я тут ремонтувався. Тепер такий прикол. У мене через ту мою хворобу зараз терпне ліва рука і ліва нога. От так би він весь бік терпне, ну таке.
Був тільки що на truck stop і. Прийшов звідти, сідаю в машину і так по кишені телефона нема. Думаю, десь забув на truck stop і. Вибігаю з трака. Тут зробив пару кроків, і так мац-мац, є телефон. Коротше, рука затерпла і не відчула, що є телефон в кишені. Плюс нога затерпла. Все на купу і така фігня. Коротше, нездорова тема. Сьогодні вже ніякі вантажі не брав, приїхав на shop. Була проблема, що десь повітря тікало з трейлера. Тут вже знайшли, що цей valve треба поміняти. І зараз будемо ще дивитися, може, ще десь є якась друга проблема. Все, перевірили хлопці, знайшли, що треба міняти три подушки на трейлері і цей кран. По траку там було, тікало повітря з одної подушки, шланга, який йшов до подушки. То поміняли кусок того шланга, і зараз вроді би все нормально. Приїхали запчастини до мого Challenger. Повний пакет. <laughs> Зараз будемо це все знімати. Тут хлопець знімає стрепи і нахилив машину вперед, щоб було легше діставатися і до стреп. Тут Руслан каже, щоб та машина зараз не поїхала <laughs> в кабіну. <laughs> Ну. Так, у нас тут все серйозно відбувається. Техніка серйозна і робота серйозна. Так, основна проблема, що там спереді не зачепити кабіну, а друга проблема, щоб цей Hyundai не зачепити. Kalush Trans, <laughs> Kalush Trans найкращий канал. А? Ні. А ти теж маєш YouTube, так? А, то все.
У меня два канала, один старый, второй новый.
Все, пускай. Так, нам головне, щоб у нас знизу не було ніяких приколів. Але вроді би нічого нема. Все. Коротше, нова тема. Купив запчастини, але запчастини у вигляді цілої топленої машини. І набагато вигідніше, ніж ходити збирати по чомусь одному, тому що купляєш реально зразу цілу машину. Ну і дивіться далі. Приїхав вже на ярду, цей трак поробили всі air leak и. Вже ніяких проблем не буде з цим. Було там, треба було поміняти пару фітінгів. Проблема була така, що хтось поставив неправильні фітінги. Ну і все, машина може їхати далі. Вже скоро заміна буде коліс. Ну що колеса вже тут трошки такі не такі, як мали би бути. І все, тут все окей. Дивлюся на свій трейлер Big Booba і думаю, Шкода, що стоїть, тому що трейлер дуже гарний. Міг би їздити, заробляти гроші. Ну, ні, стоїть тут. Так, тут хтось мене питав, яка у нього пуста вага. У нього governor 100 тисяч. Ні, тут 10 тисяч, а де 100 тисяч? А, 100 тисяч вверху, так. У нього governor 100 тисяч. Тобто він може брати вантаж 100 тисяч легально. Але яка його вага пустого, треба буде десь знайти. Сьогодні один хлопець каже зробити з цього трейлера коністого. Що думаєте? Варта ця ідея уваги чи ні? Пишіть ті, хто їздять з такими трейлерами, хто має коністого на Біг Буба. Дайте знати.
Тихенько.
Чого ти найко? <laughs> Тут зібралась стара і нова компанія. Святкуємо суботній день. <laughs> Підписники з Європи. Один і другий, а той то родич. <laughs>
Це свій.
То свій. Дядя Вася.
Дядю Васю всі пам'ятають.
Всі пам'ятають ще Пітербілт, як то він їхав?
Так.
Якось ми там він нас дико їхав. <laughs> Так що так.
Їхав моцно.
Дуже сьогодні така приємна і душевна компанія, всім подобається. Мені найбільше. Я тішусь, коли такі люди збираються за одним столом. Тепер тут запит.
Добрий вечір всім.
<laughs> Люди вже всі трохи випили. Вася, ти випив чи ні?
Ні, він м'ячком грається.
Василь не пив, він випив одну корону і все.
Тепер це вже наша.
Хлопці, які емоції? Ну, щось там розказуйте людям.
Володя, розкажи щось.
Лиш не бреши, лиш не бреши.
Дуже самі приємні емоції ще. Та ні, та брехати не буду. Ще емоції, як то кажуть, починаються з 2022 року, коли перший раз побачив вас в Ютубі і підписався, ніколи не думав, що через скільки років буду сидіти за одним столом з вами.
Все, та, все буває.
Ну.
Тако дивишся в Ютубі людину, а потім гоба з нею п'єш цей Black Label.
І по 50 грам так легенько, легенько.
<laughs>
Так само мій колега.
Ну так ж. Руслан то перший підписник. Я Руслана ще на шапі колись зустрів, що Руслан каже, я тебе ще з Європи дивився. Ну, то...
Ну то так, та я от виліз з-під машини такий чорний, чорний, дивлюся. Дивлюся, тут Володя, ого, блогер. Розумієш? А він каже, та цього пацана ростуть руки з правильного місця.
А я дзвоню йому, кажу, проходить певний період часу, виходить відео, дзвоню до Руслана, кажу: Русланка, я тебе вітаю, кажу, як ти? А ти звідки, кажу, Калуша на каналі? Ту, де на каналі? Каже, та подивися останнє відео твоє, каже, ти там є, каже, ходиш.
Я підтримую, я бачила.
Я дзвоню до нього, каже, ти, я кажу, вже на каналі, кажу, в Калуша.
Русланчик модний в бандані.
Так що стежили ще з Європи, і тут так нам
Все.
Так що підписуйтесь,
Та, підписуйтесь
Підписуйтеся на
ставте
і потім.
канал,
<laughs>
лайк.
ставте лайки і коментуйте.
І можливо ви теж будете.
І пересилайте гроші на РНК.
І можливо, і можливо, і можливо.
І ви будете теж за цим столом сидіти. Кожному випаде цей шанс.
Я всім не обіцяю, але шанс в кожного є, так що.
Рахунок ми скинемо.
Сьогодні неділя, вчора субота, досить непогано посиділи, пожартували, повеселилися, гарно провели час. Люблю такі моменти в житті, коли так собі сидиш і можна спокійно пожартувати гарно. А сьогодні вже почалась неділя і робота. Поїхав зі своїм водієм забрати трак з Елджінос від хлопців з шапи. І тому що то Volvo, на якому міняємо колеса, там будуть кінпіни робити, а водію треба завтра виїжджати в рейс. То я йому даю на цих пару днів, поки будуть кінпіни робити, то друге Volvo, флетбедне. Ну і будемо далі дивитися, що там буде з тим Volvo. До речі, дивилися, що там вискакує цей check engine. Check engine свариться на камшину. Проблема всіх Volvo, не тільки цього, там, наприклад, в мене там то моє Volvo є зараз, то, що з кінпінами, там теж та історія є, що свариться на камшину. І, наприклад, через цю камшину не працює зараз дуйка в сліпері. І так само через неї не працював холодильник, але хлопці холодильник кинули попри неї, і зараз там вже з холодильником все трошки інакше і нормально працює. А іменно оця дуйка в сліпері, вона все рівно вимахується. Коротше, трохи Volvo саме з електрикою, з проводкою там не допрацювали. Ну, кожна машина має свої слабі місця. Каскаді в них слабі місця — це головки в двигунах, особливо D15, DD15. А Volvo проблема з електронікою. Хоча, в принципі, Каскадії <laughs> теж я собі так заговорився і думаю, вчора говорив з хлопцем, каже, їжджу на Каскаді, майже нова. Каже, замахався, стою постійно по ремонтах. Каже, їдемо, вона показала, що щось там не бачить якогось сенсора, і кидає його в derate, і він заїхав на рестерію, і там стояв 2 дні, поки його відремонтували. І так собі думаю, зараз кажу, що в Каскаді трохи краща електроніка, але насправді ж теж має свої приколи. Тому Всі машини ламаються. Таку машину, щоб не ламалася, зараз купити неможливо, на жаль. Але нічого, таке життя. Помаленьку, потрошки зремонтуємося і будемо нормально заробляти гроші. Вечором в неділю пішли з дітьми подивитися на таке шоу памкінів. Тобто вони взяли диньки, повирізали з них різні, все, що можна собі людина уявити, і зробили з цього цілий парк, заклали цим. Я читав, що вони 20 тонн цих гарбузів використали для цього шоу. Так що йдемо дивитися, що тут відбувається. Тут дивіться, яка кількість гарбузів. Це все написано, що все вирізано руками. Ну, тут люди трохи доклали зусиль, щоб це все зробити. Крім того, що вони там просто вирізані, навіть є такі з різними малюнками, дивіться. Тут якась літуча миш, тут якийсь вовк. Тут ще є якісь теж. Заїхав тільки що до ділера CIT в Грейс Лейку. Купив кінгпіни. Кінгпіни брав оригінальні. У мене там є добрий аккаунт, то $380 заплатив за кінгпіни. І все, тут бачите, в мене є ще подушки на трейлер. І заодно ресівер на трейлер. Тут красота і тут красота. Так, Volvo порозбирали. Іде підготовка до нових кінгпінів. І розібрали з того боку, побачили, що ще сіл потік. Що, буде ще заміна підшипника чи?
Кажу, Вася, що так собі?
Вася, та не вимахуйся.
Та я поміняю.
Та як заміна ще? Ліпше треба? Та обойма добре?
Ну, чорного.
Ні, але обойма. То обойму теж треба міняти?
Ну, да. Хочеш чорний був. Та обойму так само.
Але дивись, що він там добре сидів, щоб не було так, як в каскаді, що потім ступицю міняв. То може зразу краще ступицю міняти, якщо це.
Та якщо є ступить.
На цьому це відео закінчую, тому що треба вже починати нове відео. <laughs> Так що дякую за увагу, дякую за те, що дивитесь, підписуєтесь, ставите вподобайки. Підпишіться, будь ласка, на KALUSH TRANS Facebook. Дуже прошу, там мені треба трошки підписників. І Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.